Україні загрожує депопуляція. Це страшне слово, це складне слово. Я вам радив би погуглити, що воно означає. Елі Лібанова – це, на мою думку, найкращий соціолог в Україні. Соціолог, який дає хоч ще якісь дані. Бо те, що я бачу від соціологічних служб, компаній і навіть міжнародних інститутів, це вже далеко, на мою точку зору, не наука. Це просто спроба людей захистити свої робочі місця. Там, де вони сидять, і вони служать вже не першому, і не другому, і не третьому, і навіть не четвертому президенту України. І будуть служити наступному президенту вірою і правдою. Але до науки це не має жодного стосунку, на мою точку зору. Так от, що говорить Лібанова? Лібанова говорить, що до 40 мільйонів можна повернутися. До 53, які були на початку набуття Україною незалежності, то вже мрія. Нас було 53 мільйона, хто не знав. Саме з такою популяцією ми вийшли з жахливого Радянського Союзу. Зараз нас в Україні проживає, напевно, 30-35, не більше. Лібанова говорить, що треба повернутися до цифри 40. І це можна зробити, але за рахунок мігрантів. Людей з іншими культурами, з іншими цінностями, релігіями, мовами. І ви вже їм не порозповідаєте, що має бути єдина віра, єдина мова, єдина культура, єдина церква, єдиний підручник з історії. Ні, це вже так працювати не буде. І повірте, що це все, що ми зараз між собою часто гриземось, що там де хто Богдан Хмельницький підписав, хто там де в історії що сказав, що там зробила та, зробив цей, захопили той, хто винний, хто кого катував 300 років. Це все буде неважливо. Бо заїдуть люди, для яких це все просто територія. Територія, на якій вони будуть проживати. І невідомо з часом, яка популяція буде домінувати. Доборолась Україна до самого краю. Тарас Шевченко. Шкода, що частина громадян виїхали, і вони там будуть мігрантами. А до нас, імовірно, заїдуть інші люди. І от чи готові ми до цього поліетнічного середовища, немає відповіді навіть Елі Лібанова. А ви маєте відповідь? Напишіть в коментарях. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Але я вам вкрай рекомендую формувати в собі толерантність, вихованість, чемність, бо незабаром ми будемо жити в суспільстві поліетнічному.